Раки, вітаю вас! Цей прогноз для вас, для емпатичних, для тих, хто любить свою сім'ю і взагалі не любить дуже далеко відповзати від своєї домівки. Для людей, які надто емпатичні, надто чутливі, надто вразливі. Для людей, які люблять життя і люблять людей. Саме для вас сьогодні прогноз на грудень місяць. Основна енергія місяця, що буде вас наповнювати, в яких енергіях ви будете, чи будете ви себе почувати добре, чи взагалі що буде відбуватися з вами, якщо ми беремо на такому рівні, і що нам дають, а дають нам інквізиція. Чи буде у вас енергія? Я не можу сказати, що ви дуже такі будете енергетичні, все-таки рік закінчується і ви будете, знаєте, в якомусь такому стані, що називається «я підутомився», і вам буде захочеться відпочити, захочеться якимось чином відсторонитися, вам захочеться саме якогось такого спокійного затишку, коли щоб мене ніхто не чіпав. Але в нас тут аркан інквізиція, і аркан інквізиція буде говорити, що відпочивати вам не доведеться, бо будуть різного роду розбірки, чи то вони будуть в сім'ї, чи на роботі, чи взагалі по житті. І вам прийдеться якимось чином відповідати за справи, закривати справи, може навіть нести якусь відповідальність за своїх рідних. Так що, як говориться, спокій нам тільки сниться, але в любому